Любисток бажає доброго Різдва!
Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала, що ти, тітко, напекла, неси нам до вікна, чи вареник, чи пиріг, неси нам на поріг. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги, здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги, здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, щедрик, ведрик, дайте вареник, щедрівочка, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетать, господаря викликать. Вийди, вийди, подивись, защедруй і посміхнись.
Дзеркало бажає яскравого Різдва!
Не плач, Ангелику, не треба. Я вкрайці полечу, понесу я любов, здоров'я, забудуть про журбу. А я візьму світло надії і поверну добро у кожен дім, у кожне серце. Я принесу тепло.
Я заберу усі страждання, під три замки замкну, зітру сльозинки у батьків, крильми всіх огорну.
А я кладу дітей долоньки з молитвою щодня. Хай на Різдво всі будуть вдома, звучить хай коляда.
А я іду, іду до Бога, буду його просити, загоїти дитячі рани, не плакали, щоб діти.
А я під захист свій візьму усіх захисників. Разом ми зло це переможемо у цій страшній війні. І разом ангели злетіли, дзвіночок задзвенів. Вони несли різдвяну казку, кожне серце, дім, давали силу і надію повірити в дива. Дзвонили дзвони все гучніше, вітаючи Христа.
Благали в яслах немовля, упавши на коліна, зіслати ласку, мир, любов страждальній Україні.
Засяяла різдвяна зірка від заходу до сходу.
Славім Христа, що народився, і віримо в перемогу!
Він завжди до нас спішить, він завжди до нас спішить, він завжди до нас спішить, старенький сивий дід.
Я завжди до вас спішу, я завжди до вас спішу, я завжди до вас спішу, старенький сивий дід.
Він у шапці невидимці, І в теплім кожушку приніс усім гостинці в чарівному мішку. Приніс, приніс, в чарівному мішку. Приніс, приніс, в чарівному мішку.
Подарунки вам приніс, подарунки вам приніс, подарунки вам приніс в чарівному мішку. Подарунки вам приніс, подарунки вам приніс, подарунки вам приніс в чарівному мішку.
Бажаємо тихого Різдва!